Всім привіт, мене звати Михайло Бовтрюк, і сьогодні ми сьогодні нічого не готуємо. Сьогодні у нас огляд мівіни на максималках. Це в нас томатний hot pot з яловичиною. Що таке hot pot? Hot pot – це така велика лохань з смачним бульйоном, і ви туди можете накладати все, що ви замовите в ресторані. Що завгодно. Це в нас мівінка від фірми Hi. Коштує як крило від збитого Боїнгу, але ну що робить? Воно коштує 500 гривень. Давайте дивитися і розбиратися. Як готується наш hot pot? Достаємо інгредієнти, засипаємо їх в лохань, заливаємо водою, заливаємо ще водою, потім кладемо розігрівач, це все збираємо і чекаємо 15 хвилин. Так ось воно, ви йдете десь в поход, взяли цю штуку, висипали інгредієнти, води залили в білу якусь штуку, в чорну ще води, розігрівач, поклали, почекали, потім поїли і все типа чікі-бомбоні. Номер 4, номер 3. О, біла тарілочка, про котру ми казали. О, це я знаю, це прибори. Номер 2, номер 4 знов, мені здається, вони якось провтикалися. І наш розігрівач. Будьте, будь ласка, обережні з цим розігрівачем. Це люта хімоза, її не треба їсти, пити, нюхати або ще щось. Просто це хімоза, будьте обережні. І ось наші 4 пакунки їжі. Є номер 4, номер 4, номер 3, номер 2. Де вони перші загубили, я не знаю, но зато два номера 4. До речі, цікавий факт. Якщо я правильно пам'ятаю, то номер 4 це якось там дуже схоже з смертю. Слово смерті, і вони там не люблять число 4. Окей. Починати ми будемо з номера 4, це в нас вірмішель. Другий номер 4 це в нас наша томатна заправка. Номер 3 це м'ясо. І номер 2 це наші овочі.
Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat.
І заливаємо водою по ось цю відмітку. Вона з кожної сторони є, ви точно побачите.
You don't ever wanna give me wings.
Тут є позначка максимального рівня води. Тобто ми кладемо наш розігрівач і заливаємо водою.
І ставимо сюди нашу hot pot і накриваємо кришкою. Друзі, поки наш hot pot розігрівається, давайте не забувати, що в країні йде війна. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Тут якась дика лють відбувається, чуйте. До речі, 15 хвилин пройшло і реакції вже майже нема. Воно все одно гаряче, але вже от тоєї бурної реакції нема. Но це томатний hot pot. А в мене ще є hot pot, котрий так і називається Spicy Hot Pot. Як ви знаєте, то китайці люблять гостру їжу, і тому це буде дуже гостро. Давайте так, з вас 50 лайків на цьому відео, і я знімаю цей hot pot. А поки давайте відкривати наш томатний hot pot.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
Так, ну давайте куштувати. Як я розумію, оце це лотос. Чи то корінь його. Вперше в житті його куштую, так що давайте спробуємо.
Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight.
Хрумка, недоварена картопля.
Issues in my head, I like you.
На смак, яке воно жахливе, просто капець.
Everything is like a test, I better not text or I'll come off.
Щось зелене. Оця зелена штука, вона на смак як варена морська капуста. Просто один в один. Звідки я знаю, як на смак варена морська капуста? Я її тільки що з'їв. Так. Давайте спробуємо тепер ось це. Це якийсь гриб. Hot pot в нас ще славиться своїм бульйоном, тому давайте його теж скуштуємо. Томатна, дуже жирна, безвкусна жижа. Та ні, ну норм. В принципі, таке їсти можна. Це томатно, в нього є смак, це томат. Давайте спробуємо нашу локшину. Локшина як локшина, вона напиталася соусом оцим. В принципі, норм. Цей лотос мене, звичайно. Мені здається... Потеряв. О, знайшов. Мені здається, я знайшов картоплю.
Так, це картопля. Теж недоварена. От картопля тут норм. Тут було м'ясо, але я його тепер не бачу. Воно що, розчинилося чи що? Тут є якісь шмотки м'яса. Я їх тільки що спробував. Це, знаєте, це варений жир. Не раджу. В принципі, це має смак. Тобто цей hot pot, він має право на існування, але не за такі кошти. М'яса мало, овочей багато, це окей, норм. Но цей лотос, він якийсь дуже хрумкий, прикольно. Но мені здається, він недоварений. Ну, чи недоготовлений, я фіг його знаю. На наші смаки оці всі гриби, вони якісь, ну, воно якесь дивне. Ну, їсти можна, я з'їм, но таке. Морську капусту навіщо вони її зварили? Ну, добре, окей. М'ясо, от воно як виглядає, от я коли його наклав, воно майже все розчинилося. А ось ці шматочки, це
You don't understand the pain it brings.
жир.
You don't ever
Це жир і хрящики. На мою думку, краще купити шаурму з колою, поїсти, ви наїстесь, зекономите кошти. Для якогось приколу, да, можна таке купити. Можливо, на якийсь подарунок для людини, котра там тащиться по всякій такій прикольній темі.
Everything is like a test.
Не знаю. А я вам нагадую, що 50 лайків, і я зготую такий самий, але тільки гострий. І там буде трошки більше емоцій, тому що мені було просто цікаво, а там буде горіти капець. З вас лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!